Всім запашний Машек, сьогодні з вами я Роман, і я вам буду показувати свою хоррор-локацію. Я вже вам її показував в одному зі своїх відео, і я її усовершенствував. Там підкачав текстури і додав новий коридор. Ще в мене ідея додати ось такого от моба, але думаю, ви вирішите це в коментарях. Ну що ж, починаємо тепехатися в лікарню. Ви можете замітити нові лампи, нові текстури. І ще я вам хочу показати свою кімнату з комп'ютером. Він трошки зламаний, але ну тут типа сама фішка, що тут все поломане, що тут все таке странне трохи. Ну, ще я додав новий коридор. Ну, типа, ну, це блоки, вони типа як коробка сама, а то екран перевернутий. <laughs> Не знаю чому, правда. Клавіатури нема, ну тому що просто залізти би не могли, і я тут буду списувати як просто поломаний компік. Ну, а на цьому все. Ще я додав в кімнатах інтер'єр в от такій штуці. Коротше, тут є ліжка, тут є всі такі всякі такі пікелюхи. Ну і так все обичненько. Що я ще зробив? Е, так, а ні, то не тут. Ну, все рівно, давайте ще заглянемо в цю кімнату. Ну, тут опять ті столики, ну, коротше, обичненько. Так, біжимо в інший коридор, тому що там я вроді би як не пам'ятаю, вроді там якась вентиляція. А тут що? А, ну тут ця штука, окей. Ну, а, отут якраз прохід в ту кімнату, яку я робив, але вам ще вроді не показував. Коротше, там можна попасти через вентиляцію. А для вентиляції треба спеціальні драбину, яку можна взяти в туалеті. От це вентиляція якраз, мені треба повзти. Е, я вам її не покажу, тому що це буде в наступному ролику. Ну, зараз вам покажу тут ще от якраз той туалет, ну, ну я вже показував, коротше, там от той люк тут і все. Ну, що тут ще? Ну, ще я додав новий коридор, якраз з новими кімнатами. Це він, походу, та, отут, тут пустий коридор просто. Отут я додав склад з погнившими сундуками, типа старе. Е, добавив обідній стол. І е, тут ще є роздягальня. Ну, ніби просто, ну, коротше, будемо ховатися, допустим, там від когось от, вот так от, так, пук, і все. Ну, коротше, ще тут, е, вроді в, в лікарні все, але ще я вам хотів показати одну таку прикольну приколюху в іспитаннях Вардена. Е, ну, то, типу, Варден, то, типу, така, як штука, ну, коротше, ще, ну, перед тим я хочу вам показати такі от лампочки, типу, вони надаються вот так. Ви заходите в чат, але треба, щоб були включені чити. Пишете флеш, потім по-англійськи пишете зараз give, ой, give, собачка, с, ну, с то типа ви, ну, типа, а вот п, то типа найближчий гравець. Ну, в командних блоках вам то будуть показувати самі, з самого початку. Ну, зараз, після того, е, коли ми написали с, ми пишемо light, чекайте, ну, о, все, light, Пишете, ну, ставите ось такий от пробіл рисочкою і пишете блок. Якщо ви будете після блок ставити ніяке число не будете ставити, воно буде на єдиничці. Всього тут є п'ятнадцять рівнів яркості. нуль, один, два, три. Ну, коротше, так до п'ятнадцяти. І от вони будуть по-різному світити, як же ви могли догадатися. Добре, ну якщо ми не будемо надавати, нам просто нульовку дадуть і все. І якщо ми будемо тримати її в руках, то у нас будуть показуватись оті от лампочки, які надають світло якраз. Ну, допустимо, мене, от беру я в руки лампочку, і тут показуються всі мої лампочки. Ну, допустимо, зайду ще от сюди, отут в мене теж є лампочки з кіном на чотири, чотири, два, ну, такі от штуки, і той. І от ще е, я вам хотів показати от ту помилку, яку я от якраз був не доробив і з минулого відео, тому що я про неї забув. Це якраз м, телепорт в підвалі. Ніби, ну пам'ятаєте, як я був просто змонтував переход в ту велику кімнату, насправді тут мав бути телепорт. Ну, тут ще у нас є лампочка, лімпочка на десять штучок. І просто йдемо. Тому що тут же і так цікаво нічого нема. І зараз будемо вибиратися з лікарні. Але вилізти через потолок — це просто це просто ігра сапер. Ти реально хочеш, хочеш вилізти наверх і думаєш, блін, зараз прокопаюся і зламаю редстоун. Так, так, тут ще є кімната, хоча. Блін, давайте лампочками заставимо, реально трохи жутковато стає. Ви скажете, ну, звісно, хоррор має бути страшно. Ну, але ну, вона ж не повністю, блін, відключена від сіті. Ну, ж, ну, типу, лампочки є вроді. Кстати, їх можна забрати, просто взявши будь-який блок. Ну, на чорне не зважайте, то було для комп'ютера. Ну, допустим, беремо де то, а, блок гладкого кварцу і просто ставимо отак. Ну, чекайте. А, промазав. Ну, от сюди ставимо і типа, все, лампочка пропала, світла не буде. Ну, тут ще ми поставимо одну лампочку і все. <laughs> Ну, коротше, зараз я вибираюся вже. Чекай, куди я йду? Чекайте. Ага, а, точно, я ще забув показати от то з іспитаннями Вардена, так що я не туди пішов. Коротше, йдемо сюди, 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 попри ресепшн, звісно. І е, ми зараз знайдемо ту лабораторію Вардена. Коротше, ну, типа, тут була не просто лікарня, це була лабораторія якихось чмоньок, там, де вони їх іслідували. Коротше, м- просто, ну, тут обична та штука, я поміняв текстури рычагів, е, поміняв саму структуру і просто додав ще такий прохід, щоб можна було дивитися на Вардена, коли його будуть, ну, типу, того чмоньку, коли його будуть скидувати вниз. Так відкриваєш люк і просто над ним наблюдаєш. Тільки це дуже небезпечно. І просто ми так ось вилізаємо.
Як там? Еть, отак. Потім, ну, допустим, зараз покажу. Я поміняв саму тут, тут структуру. Тепер тут тільки чотири стекла. І поміняв саму той. Тепер тут воно буде повністю закриватись і повністю відкриватися. Я додав півблоки, щоб він не міг зайти на один блок і чисто балансувати. Тут буде скидатись самий варден, ну ми включили мирний режим, тому він не спавниться. Коротше, забираємо його яєчко і просто, де воно там? Іть. Ай, блін. Іть. Ставимо його назад, щоб, ну, для іслідування трохи лишилось. Ну, тут ми зайти не можемо, тому просто йдемо. Я над цим дуже старався, і, типа, я... це моя сама перша удачна хоррор-локація, яка мене, яка сама мене, типа, страшить. Ну, добре, зараз йдемо вилазити. Це просто реально, ну, мені це реально дуже подобається. Не знаю, як вам, коротше, що я там? Ну, давайте, давайте, що там, візьмемо то яйце Вардена. Ви не думайте, що він такий жизнерадісний, як його яєчко. Ви, він просто, я вам його покажу, от, от він отак от виглядає. От, зараз чекайте. Отак от він виглядає, і ніби ми зараз вилазимо. І, да, це реально це дуже опасно, тому що, ну, ну я не сказав би, що це дуже фатально, але все рівно не хочеться лізти в той і той. Ну, коротше, бере, тут ще є такий механізм, коротше, тут просто поршень, який робить таку штуку. Я вам, я вам, я вже знімав відео, яке будую автокрафтер з тим механізмом, раджу подивитися. І я поставив багато ж таких штук. А, чекайте, що? А в смислі? А, так от що сигналу не було, я забув блок редстоуна поставити. Ну, я, звісно, конкретний. Ну, коротше, беремо блок і ставимо. Типа, якщо ми його ставимо, він буде активувати поршень, і він буде відхилятися отак. І коли він буде його відхиляти, він стане неактивний і відхилиться назад. І так він буде туди-сюди, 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 отак. І от після того вже якраз іде отакий от, ну, типа, як дріт, який буде от прям просто, просто повсюду так ту-ду-ду-ду-ду-ду пригати. І, ну, і тут на всьому, ну, той механізм не на всю лікарню, тут ще є три штуки, до чотири. І той, коротше, в, думаю, ви вже знаєте про цю трубу. Це колодязь, можна сказати, для тих, хто вибрав вибратися з симуляції. Так, це нереальна лікарня, це симуляція. І хочу вам повідомити, що я створюю свій власний мультфільм The Glitch of Doom. Ну, він переводиться, типа, як прям красиво переводиться, як м, е, купол глюків. Е, він був оснований, ну, я вдохновлявся цифровим цирком. І той, коротше, ну, самою ідеєю, не самим персонажем, я самою ідеєю. То, що в мене там є похожий персонаж, Мібіт, похожий на Рібіт, то просто я. То просто не було більше ідей. Ну, коротше, вертаємося до відео. Ну, коротше, я вам тільки що показував команду Т П, поки розказував про свій мультфільм. І тут ще в мене є два редстоун, ой, два тих, як воно. Ну, коротше, тих оранжевих, які теж тепехають. Ой, блін, забув забрати.
Добре, що я желізний люк взяв. Типа, ну, поміняв. А то я не знаю, як би то було виглядало. Коротше, зараз ми беремо буквочку Е. Ой. У нас тут не Strange Things, не треба перевертатися. Забираємо цю штуку. І, типа, все. Так. Тут, типа, з- ну, тут, типа, повернутися, ми вертаємося на самий початок в ту маленьку кімнатку. Ну, ну там, там де пише, ну, коротше, тут ще є колодязь, це якщо хто хоче вибратися, от нема чого вибиратися, більше не. Ну, коротше, тут ще лампочки є, трильйон лампочок на п'ятнадцять штучок. Я тут дуже довго робив. От, ми якраз в той день їхали в гості, і я реально то робив дуже ультра бистро, щоб вспіти. І просто тут ще пише буквально моя назва мультфільму, чисто Glitch Doom. Це моя перша назва мультфільму, тому що писати нову назву в мене щось немає м, бажання через те, що я закрию багато лампочок, то вряд ли вже виправлю, та й тим більше. Тут ще є тінь, тому її можна виправити. Просто поставити лампочку. Лампочка. Я щось відкривається. От, допустим. Ну, допустим, під G поставимо. Отак шпок, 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 шпок. І от типу отак. Ну що, тепер тіні нема, все добре. <laughs> Тепер ми будемо тепехатись назад, тому що ви вже бачили колодязь. Ну, це прям моя найулюбленіша хоррор-локація, яку я сам створював, а на цьому це все. Буду з вами вже прощатися. Бо тому що з вами був Рімчик, і всім запрошення ромашок до кінця віщого життя.